Христина Соловій казала в інтерв'ю Єфросиніній, що усі, хто спілкується російською мовою, на ваших руках там кров, да, усіх загиблих українців. Це абсолютно така дуже гнила, це дуже гнилой базар, це дуже гнила така спекуляція і підміна понять, і перекручування фактів. І правда в тому, що це українські націоналісти, насправді, глибині душі, якщо дати їм достатньо зброї, достатньо влади, то вони б з радістю захопили б усю Росію, окупували б усю Росію повністю, від Москви до Владивостока. Всіх би там прогнули, змусили теж там, не знаю, або прогнули би взагалі там, щоб вони свою мову забули, да, вони б стерли би російську мову теж не тільки всіх українців, а ще й всіх росіян змусили б спілкуватися якою завгодно мовою, англійською, німецькою, там, українською, аби тільки російську забули. Стерли би взагалі все російське з лиця землі і зробили би це не стільки там навіть з якоїсь злості, а скільки просто з бажання, по-перше, повністю знищити конкурента, так, тому що українці насправді розглядають росіян як свого конкурента. А по-друге, щоб забрати у росіян їх силу, їх владу, як сісти на їх п'єдестал. От це реальні мотиви українців, те, за що українці зараз продовжують воювати. Я зараз звертаюся до кожного військового ЗСУ, хто сидить на нулі, хто воює, хто якби віддає своє здоров'я, своє життя кладе, да? То я вам повідомляю, що ви зараз ризикуєте своїм життям і віддаєте свої душевні сили і фізичні сили не заради України, ви українців зараз не захищаєте. Ви зараз захищаєте якісь хворі, захмарі амбіції нашої націоналістичної влади і наших ярих хворих на голову націоналістів. А я таки кажу вам прямим текстом, що всі націоналісти українські – це хворі, психопатичні люди, які не мають жодної емпатії, жодного співчуття, як до росіян, так і до інших людей. Тому що якщо ти від себе, якщо ти повністю на корню знецінюєш абсолютно увесь російський народ повністю, то ти автоматично знецінюєш, в принципі, цінність людини. Тому що ну, так не може бути, що ти одних знецінюєш, а других любиш. Ти або всіх приймаєш з любов'ю, з порозумінням, співчуттям, і у тебе душа за всіх болить, да? Навіть за росіян, якими б вони нам зараз ворогами не були. Або тобі однаково на всіх пофіг, просто ти якби займаєшся пропагандою, да? Української України, тому що тобі це якось там цікаво і вигідно. Так українці хочуть, такі як Буданов, оця от карта Буданова мені згадується, да? Такі як Подоляк, там радник нашого президента, який капає нашому президенту на мозги, як треба там з Росією там про мир домовлятися, да, на яких умовах.